Передав колекцію музею аж на один абзац. В нашій бібліотеці каталогізація пройшла і двадцяті роки обірвала одна творення. Ми маємо фотографію справі, а відправлено на вісім.
І в цьому році ми відзначаємо сто шістдесят років. І сто шістдесят років – це дійсно шлях, сповнений праці, натхнення, любові до рідного краю. І від перших колекцій ентузіастів-краєзнавців до сучасного музею це дійсно історія служіння культурі, служіння збереженню нашої пам'яті, нашої ідентичності.
Щоб не був музей, а тільки виставки для його створення. Але і внизу найцінніша інформація про діяльність
Екскурсовод розказує, що у серпні е, бажано провести Формування здатності України протистояння епохи. Серед них є і п'ятнадцять видів грибів, як врожайність відбувається. Е, перша візитація.
Звісно, що сто шістдесят років це здається, що нібито й багато. Але насправді це лише такий молодий крок в наступні століття. Бо ми скільки завгодно можемо казати про культурну дипломатію, але без музеїв її не існує, тому що кожна наукова історична інформація, вона базується на документах, на фактах, на матеріалах досліджень, а де ж їм зберігатися, як не в музеї і архівах. Але все ж таки, коли, коли говоримо про те, що ми відтворюємо справжню українську історію, то це найпершу чергу історія про музеї, про такі музеї, як наш, про такі краєзнавчі музеї, місцеві, локальні, як ваш. Тому що історія великих країн, історія світова, вона складається з малесеньких історій кож-, кожної людини, і вона зберігається от саме в таких музеях.